Шановна президія, шановні колеги, народна мудрість гласить: треба боятися не тих, хто кидає списи, а тих, хто кидається подушками. От я спостерігаю за цим уроком ненависті, який відбувається у Верховній Раді щовівторка, то я думаю, за великим рахунком, шановні колеги, ми кидаємося подушками і разом з тим ненависть до людей, до влади в особі Верховної Ради України зашкалює. Бо для цього є величезні підстави. Я казав, у нас класик парламентський, вони нас всіх вважають скотиняками. І це, я думаю, дуже правильне визначення, тим більше життя на місцях завмирає. І тільки вгодованими очима новітньої номенклатури можна бачити шокуючі, вражаючі результати реформ. Я зупинюсь лише на одній темі – тема охорони здоров'я. Я думаю, хто буває на окрузі, він погодиться зі мною, що люди приречені на вмирання. Я мав розмову з директорами академічних медичних інститутів. Немає нічого, немає елементарного, окрім рук, розуму і серця медиків. Дійшло до того, що закриваються масово амбулаторії і ФАПи, а ми займаємося в Верховній Раді взаємопоборюванням. Змагаємося в тому, як звинуватити один одного, хто більше вкрав. Да всі, я думаю, тут нечисті. І на першу чергу кричать ті, які займають чергу, де тільки її можна зайняти. Вдумайтесь, в одному з районів на окрузі намагалися закрити одномоментно 15 ФАПів. Я запитую, а ви рахували, скільки там пенсіонерів? Ви знаєте, скільки там дітей? Ні. Відбувається оптимізація. Звернення до Міністерства охорони здоров'я. Тут звучала теза одного з нашої колеги, що ми повинні наблизити охорону здоров'я до європейських стандартів. Якщо європейські стандарти – це живих людей віднести на кладовища, то я не розумію, які ще можуть бути інші стандарти. Які я відповіді отримую від міністра охорони здоров'я? Вдумайтесь, цитую: "Нова сучасна модель охорони здоров'я передбачатиме чіткі, зрозумілі гарантії держави щодо медичної допомоги, кращий фінансовий захист для громадян, ефективний і справедливий розподіл ресурсів, скорочення неформальних платежів пацієнтів". От вам вся відповідь. Нам треба припинити це каркання у Верховній Раді, припинити слинити ті теми, які не цікавлять людей, і заслухати міністра, і в прийнятті бюджету врахувати головне, щоб Україна не вимирала, щоб ми не демонстрували усталену практику смітити людьми.